В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаю вас із святою неділею. Ця є остання неділя підготовча перед Великим постом. Вона називається Сиропусна, бо в сьогоднішній день ми завершуємо вживати молочні продукти. А теж ще називається ця неділя сьогоднішня неділею прощення. Ми сьогодні чули із євангельського благовістя, із нагірної проповіді, як Господь <clears throat> говорить нам, якщо ми будемо прощати людям провини їхні, то простить і нам провини наш Отець. Дорогі браті і сестри, ми повинні вийти у цей великий піст з великою радістю. Якою радістю? Духовною радістю. Ми повинні збагатитись. Перш за все, ми повинні простити ближньому своєму. Адже кожна людина може образити ближнього свого. Дійсно так. Ми приходимо до храму Господнього, каємося у своїх гріхах. Молимо Господа, щоб Господь нам поміг, просвітив наш розум і допоміг нам, як вийти із ситуації, з якої ситуації. Тобто вирішити свої проблеми і простити ближньому свому. Тобто, але Господь говорить такі слова, дорогі браті і сестри, що я хочу милості, а не жертви. Ми своїми устами кожного дня промовляємо Господню молитву. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто ми просимо Господа за себе, щоб Господь простив нам провини. Але якщо ми не вміємо простити ближньому своєму, Господь говорить, якщо ти маєш в серці образу, у своєму серці образу на ближнього свого, то піди, перепросись і тоді приноси жертву Богові. Сьогоднішня ще неділя згадується вигнання наших прародичів із раю.
Тобто наші Адам і Єва, прародичі, згрішили, втратили те блаженство у раю через гріхопадіння, через первородний гріх, через народженість людина пізнала, що таке хвороби, що таке є смерть. Тому, дорогі браті і сестри, в сьогоднішню радісну цю неділю ми повинні перепросити один одного, простити всі образи і увійти в радість, в радість Господню, щоб ми зустріли Воскресіння Христове. Як ми можемо війти в радість Господню, в Царство Небесне? Бо Царство Небесне є мир, де панує любов, ласка Божа і милосердя. Стараємось, дорогі браті і сестри, просити Господа нашого Ісуса Христа, Бога Отця, щоб Господь нам дарував Царство Небесне, де немає ні скорбот, ні хвороб, а життя. Тому ми <clears throat> у Великому пості, під час Великого посту, просимо нашого Господа Ісуса Христа, життєдавця, щоб нам відкрив, відчинив нам двері покаяння, щоб ми з чистою душею, з чистою любов'ю приступили до святої чаші, щоб ми причастилися тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа через покаяння. Бо надаремно Господь Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб кожна людина мала спасіння. Бо Христос великою своєю любов'ю, своєю дорогоцінною кров'ю викупив нас. Христос прийшов, зруйнувавши смерть, подолавши диявола. Тому ми сьогодні дуже Радісне це є для кожного повчальне слово, тобто прощати ближнього свого, любити ближнього як себе самого. Піст – це є наше духовне відродження, наше спасіння, бо молитва і покаяння це єднає з Богом. Тому, дорогі браті і сестри, збираємо собі скарби небесні, та як в сьогоднішній Євангелії завершується такими словами. Збирайте собі скарби, щоб ми мали велику нагороду у Царстві Небесному, бо ми всі є діти Божі. Хочеться закінчити такими словами, такою молитвою, прекрасною молитвою, яку ми читаємо під час Великого посту зранку і ввечері. Господи і Владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені, дух же ціломудрості, смиренномудрості, терпіння і любові даруй рабові Твоєму. Так, Господи Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь.